Моя зведена сестра каже всій родині, що мій хлопець зробив її вагітною, щоб їй стало легше на душі.
Чего, блять?
Вибачте за дивну назву. Мені двадцять п'ять. Я зустрілась із хлопцем Тімом, йому двадцять шість. Ми разом вже три з половиною роки. Все було чудово, поки я не познайомила його з родиною. Моя мама вийшла заміж кілька місяців тому. Мені подобається вітчим, ми добре ладнаємо. У нього є дочка, Сара, їй двадцять шість. Ми з нею просто знайомі, але не подруги. Вона доволі дика тусовщиця, ми бачимось лише на родинних подіях. Коли я представила Тіма родині, виявилося, що Сара колись із ним зустрічалась. Їм було по двадцять, тривало це кілька місяців.